Я не отдам тебя никому. Так. Там, ні, дякую. Так. Поки всі збираються там, поки TikTok там всіх оповіщає, Facebook. Я так, наживо. Зараз ми. Ага. Так, включаю всі гаджети заново. У мене щось декілька всіх трансляцій Facebook не, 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 не ладнає. Так, це щось дивлюся, Instagram не ладнає. Добре, добрий вечір всім. Боже, яке це сьогодні число? А, сьогодні у нас дев'ятнадцяте листопада. Мене звути, зва... <laughs> звати Зуєва Альона, і я займаюся працевлаштуванням в Італії. Якщо у вас є запитання, ви можете їх задати в прямому ефірі. Я по можливості в кінці трансляції е, дам відповіді. Прошу, ви прийшли до мене в гості. Коли ви заходите, вітайтесь, будь ласка. Мені це дуже приємно, вам байдуже, але я вас запам'ятовую багатьох в прямих ефірах. Хто його знає? Можливо, вам ще колись пригодиться ця Альона, і ось такий особистий зв'язок, ваше це приємне і вічливе вітання може все ж таки зіграти гарний, якби, бонус бути для вас. Тому е, давайте залишатися людьми. Зайшли до Альони в гості, привітайтеся. Ви прийшли до мене в гості. Е, тому сьогодні, поки ще всі збираються, бо от в Тіктокі, я помітила, потрібно десять хвилин на збори, в Фейсбуці потрібно там хвилин п'ять на збори, щось Інстаграм, інтернет не тягне. Коротше, поки всі збираються, я так трошечки розповім. По-перше, бачите, яка я вся красива така. Була тільки що на мітингу. На мітингу, присвяченому е, тисячу днів від початку війни, і була дуже-дуже е, негативно здивована. Та всі були, знаєте, у нас прийшло двадцять чоловік. В Ріміні проживає офіційно дві тисячі українців, а окрім того, ще є десь до трьох тисяч біженців. Із цих п'яти тисяч людей прийшло лише двадцять людей. Коли ви бачите мій заклик в е, відео, е, такий викликаючий, я Спеціально роблю такі відео для того, щоб привернути вашу увагу, для того, щоб ви розуміли, що це важливо прийти на мітинг. Це важливо для всіх, для українців, для України, для вас особисто, бо ви українець. Ми об'єднуємося там, ми між собою знайомимося. Хто ж його знає, це все знайомства. Ви ж ніколи не знаєте, як вам потім це знайомство може пригодитися в житті. Приходьте на ці мітинги. По-перше. По-друге, коли була ситуація, мені розповідали засновники цього асоціації, і мені розповідали, що народ, коли почалась війна, через деякий час наших українців-біженців хотіли вигнати з готелю, їх виселяли на вулицю. І ось тоді мітинг дуже став в нагоді, тому що засновники асоціації прийшли до влади і та, е, Ріміні і сказали, що якщо вони це не завершать, то мітинг у мінімум двісті людей вони їм забезпечать під мерією. І це тоді зіграло велику роль, і людей переселили в нормальні умови проживання, не вигнали на вулицю. Тому, коли ви мені пишете в особисті, що, що цей мітинг дасть, для чого ви його робите і тому подібне, він дасть. Дасть те, що ми об'єднуємося між собою, ми е, знайомимося між собою, ми ж не знаємо один одного з вами. Ви, ми знайомимося між собою, ви отримуєте корисні контакти, ви отримаєте друзів, ви отримаєте людей, які можуть вас підтримати у важку хвилину, тому що багато було жінок, в яких діти вже на війні. І, і... Коротше, народ, це для вас потрібно. Ви українці. І я знаю, що багато з вас є ще... Боже, я просто згадую, були у мене такі знайомства. Що... Чекайте, бо це десь два роки назад було, такий знайомий. Ще чол... Коли це говорять чоловіки, я, звісно, розумію, що чоловіки бувають різні, у них там долі різні, у них там все. Ну, ну все одно якось, от, знаєте, от хочеться надіятися, що це чоловік, це мужнє плече. Коротше, два роки назад я працювала в одному готелі, був там хлопчина, і я, як, я як завжди, знаєте, що патріотка, українка, ми маємо між собою єднатись, ми маємо допомагати один одному. І я теж з ним, з цим хлопцем роз, розговорилась, а він мені каже, а що мені Україна дала?
Я от в Італії я заробляю, а що мені дала Україна? І ви знаєте, а мені так, мені так в горлі пере... і зараз буду плакати просто, знаєте, бо наша Україна, вона, чекайте, бо вона як ота, знаєте, ми ж маму не вибираємо. В когось мама заможня, як Італія, да, стара, заможня, така аристократична. А Англія в когось аристократична, демократична, в когось як Америка, в когось як алкашка росіянка. А в нас мама, наша Україна, вона от бідна, над нею весь час знущаються, спокон віків. І що ж ми, українці, самі ж від неї, над нею знущаємося? Давайте об'єднуватись, допомагати один одному, поки у нас є така можливість. Я вас закликаю, приходьте на такі заходи. В суботу буде мітинг, присвячений Голодомору. Ви можете познайомитися ще з українцями. Ви можете побачити мене, зустрітися зі мною. Ви можете розповісти свою історію. Бо ми от сьогодні, коли стояли всі там разом, кожен розповідав свою історію. І його слухали, і його розуміли. І вас в такому оточенні почують і зрозуміють, як ніхто. А коли ви сидите вдома, я розумію, в кого маленькі діти, я розумію, в кого є робота. Я до цих людей не маю ніяких претензій. Але я ж знаю сто відсотків, що ви можете. Бо я ж бачу вас на базарі. От в середу і в суботу зранку робота, все може почекати, українці на базарі. А на мітинг двадцять людей. Ой, коротше, чекайте, бо зараз буду ридати. О, це для мене болюча тема. І як би ви там не казали, що би там не казали, що Альона продає роботи, але е, просто не прийнято. І Альона не, не розповідає це на загальний о, як, о, розгляд, що Альона багато донатить в, на Україну. Кругом, де тільки бачу, я доначу. І в ці ваші гроші, які ви мені платите, як ви стверджуєте, за роботу, е, я надсилаю на Україну. І оце йде такий обмін. Ви мені заплатили за мою роботу, ви отримуєте гроші за вашу роботу, бо що посієш, то й пожнеш. А я цими грошима ділюся ще на підтримку України, на відновлення України, на е, дитячі будинки в Україні. І ваші ж гроші приносять користь Україні. Уявляєте, коли ви мені отрахуєте мої гроші? І це йде такий обмін.
Бо я і кругом де бачу. У мене є знайомі, яким я постійно доначу, от є асоціації, куди я постійно доначу, а є ще такі мілкі, да? От в мене є там в підписниках у Фейсбуці жіночка, яка займається собачками в Україні. Я знаю її, вона от любить цих собачок, вона їх там всіх годує, я знаю. І я завжди і регулярно їй якийсь невеличкий платіж надсилаю. Також у мене є дівчинка, моя клієнтка ще по туризму, багато років її знаю, коли я їх відправляла в медовий місяць чоловіком, з чоловіком, у неї народ, народилась дівчинка з Д Ц П. Я їй намагаюсь допомагати як і психологічно, так і фінансово е, цій дівчинці, бо вона сирот, ну, сирота без мами. Да, є чоловік, слава Богу, все, але вона сама виховує цю дитину з Д Ц П. Ви ж тільки бачите одне, Альона бере гроші за роботу, а те, що Альона всі ці гроші ще й е, допомагає іншим, і ваші гроші допомагають іншим людям, ви не бачите. Ну, кожен з вас бачить те, що хоче бачити насправді. Е, з приводу ще е, також моєї поїздки на Сицилію. До речі, е, вирішила, багато з вас стало звертатися, хочуть також поїхати е, і пропонувало мені поїхати разом зі мною ось такі бізнес-поїздки. Я, будь ласка, я готова до ваших послуг. Якщо ви хочете е, якби, корисне з відпочинком поєднати, будь ласка, я організовую, у мене будуть ще три поїздки ділові, поїздки на гірськолижні курорти. Якщо ви хочете зав'язати ділові поїздки, поїхати зі мною, познайомитися з роботодавцями, гарно провести день, побачити, як я працюю, будь ласка, у мене є така послуга, ви можете в моїй, зі мною поїхати. Звісно, проживання, харчування ви оплачуєте самостійно. Е, є також е, ці, як його, будуть і спільні обіди, безкоштовні е, обіди, вечері, також е, це передбачено. Але ви можете, будь ласка, я, ну це максимум одна-дві людини. І це мають бути дійсно класні люди, а не якісь там, знаєте, щоб я оце не позорилась з вами. Будуть умови, звісно, і правила такої поїздки. На спільних обідах і вечерях, коли я присутня, ви мовчите тихесенько і слухаєте, я не хочу чути вашої думки, я її не запитувала. Звісно, якщо ви крутий бізнесмен, будь ласка, я можу вислухати. Але ще раз наголошую, бо зараз же ж багато вам влаштовують оцей розводняк на гроші, ретрити, вам влаштовують якісь ще це. Я вам пропоную бізнес-поїздку, де ви дійсно познайомитеся з крутими готельєрами, готелями і мільйонерами. І привезете звідти круті знайомства. Бо от я бачу весь час в Інстаграмі, в Фейсбуці існують ось ці бізнес-зустрічі, бізнес-зустрічі.
Реклама. Я рекламу не даю, народ. Я продаю без реклами. У мене, будь ласка, є прямі ефіри, є фото, відео. Я не ховаюся, мене в Ріміні всі знають. У мене обмежена кількість місць, один, максимум два місця, і ви можете піти зі мною, поїхати зі мною в бізнес-поїздку і отримати класні знайомства. І це не просто, що ви, як оце роблять збір, бізнес-зустріч, де для чого вам бізнес-зустріч в Італії з українцями? Ну, що вона вам принесе? Ну, ви можете обмінятися якби, досвідом, тому подібне. Але я вам пропоную, якщо у вас ще е, правильно язик під, підв'язаний, бізнес-знайомства з італійцями, з бізнесменами і з мільйонерами, після знайомства з якими ви можете дійсно укласти класні контракти на співпрацю. І це завдяки тому, що ви будете зі мною, просто поруч. Поки що ця послуга у мене ще мінімальні кошти стоїть. Але я вам хочу нагадати, ви ж знаєте мене, я якщо розкручусь, то я ще й на цьому буду заробляти гроші і ще й е, класні. Бо коли я починала свою справу, я ж працевлаштуванням, я ж з ним ходила, носилася, я всім пропонувала, я всім розповідала, я допомагала українцям знаходити роботу в Україні безкоштовно своїм друзям. Що ви думаєте, хоч хтось оцінив, хоч хтось подякував? Ні-ні-ні-ні-ні, не надійтеся. Потім я брала мінімальну ціну, і то після заробітної плати. Після того, як мені після заробітної плати не повернули мої гроші, я почала бра- працювати по завдатку. Ні, ще завдаток я там брала якийсь мінімальний. Але потім, коли дівчина е, мені здалася дуже надійною і все, і я знайшла їй роботу, але вона передумала їхати, а я реально працювала, я почала працювати по завдатку. Бо народ, ви десь там собі думаєте, літаєте, вирішуєте, будете ви їхати чи не будете, а я реально працюю. Тому я працюю по завдатку. Ви можете до мене не звертатись, у мене є купа безкоштовної інформації в інтернеті. Ви можете все самостійно знайти. Просто полистайте, особливо мої початкові відео. Я ж там просто розповідала всю правду, все, як самостійно знайти роботу, все. От і в Ютубі є ця інформація, кругом є безкоштовна інформація. Шукайте, ви знайдете. Коротше, то я бізнес-поїздка, хочете отримати знайомство? Будь ласка, їдьте зі мною в супроводі, фото, відео е- зробимо, отримаєте класно, проведете час, познайомитесь з крутезними людьми. Це будуть власники готелів та ресторанів, їхні родини. До речі, в цю неділю мене запросили в ресторан на відкриття ресторану.
Е, Запрошую також одну людину. Також зі мною ще будуть друзі. Неодружений. Дівчатки, хто хотів заміж за італійця, неодружений італієць, мій друг. Дуже приємна і добра людина. Я цей, е, йдемо в ресторан на відкриття ресторану. Якщо ви хочете, ви можете бути зі мною в, разом присутні. Також будуть умови і правила. Не думайте, що ви прийдете, бухнете і будете там мене позорити. Ні-ні-ні, це моє ім'я, це моя репутація, тому ви маєте себе вести достойно. Мене запросили на це відкриття. Ми можемо поїхати разом, гарно провести вечір та якісно в гарній, інтелігентній та вихованій е, цій обстановці. Але це, звісно, за додаткову плату, щоб ви потім цінували те, що е, ви робите. Дякую вам за комплімент. До речі, вчіться. Я теж колись цього вчилася. Що ви думаєте? Це все мої... Сьогодні мене дурепою обізвали. Вам так подобається, коли мене дурепою називають? А хто ж називає? Ми ж в людях, ми ж бачимо те, що самі маємо. Уявляєте? От людина проходить, я не маю часу, коли... Я зараз, чесно, народ, я не маю часу навіть коли відповідати на коментарі. Я вам скажу чесно. У мене там вже стільки тих коментарів, що я їх не, ну, просто не помічаю. Я встигаю тільки на повідомлення з роботодавцями відповідати, з українцями, тут е, тим, там, тих проконсультувати. Інколи голова ось так з обертом іде, і е, я забуваю навіть привітатись інколи. Я прошу вибачення, якщо ком-, е, з кимось не привіталася. Але вас багато, я одна, і е, я не маю часу, я в телевізорі не сижу, я новин навіть не дивлюсь, у мене немає коли. Я допомагаю вам знайти роботу, розповідаю вам купу інформації про те, як знайти роботу, де знайти роботу, які готелі відкриті, коли відкриті, як ви можете все влаштувати. Я не маю часу. І людина, я створила відео, мотивуюче, які там ще інформуюче. У мене є різні типи відео, корисні я намагаюся робити. І воно проходило повз, бо ж нема чим зайнятися, в носику клубалося. І вирішила написати: Альона, ти дура. Ну, добрий день, ну, ну що? Моє життя від цього змінилося, як ви думаєте? Та мені нічого, не холодно, не жарко. Я вам скажу чесно, може й дура. Я вам скажу чесно, я всього в житті не знаю. Я вчуся. Я весь час вчусь і плачу величезні гроші за навчання.
Коли, коли я беру гроші з, з вас за працевлаштування, за багато-багато фактів, я все це в свій час вивчала. І ділюсь з вами цими знаннями. Ви мені платите за мої знання. Це я колись комусь за це все платила. І всі бізнесмени, роботодавці, от ми розмовляли в, і не тільки з багатьма я на Сицилії роботодавцями розмовляла, всіма, і всі вони зараз проходять курси. Навч... У них вже п'ятизірковий готель, у них вже все круто і класно, але він ще йде на курси освітні, бо він вважає, що він ще недостатньо все знає. І тільки Горпина Іванівна, яка сидить в якомусь е- Мухосранську, все знає і знає, як Альоні потрібно жити і вести її прямі ефіри, і розповідати про роботу в Італії. От вона все знає. А, а я не знаю, вам скажу чесно, я дійсно багато чого не знаю, щодня все змінюється, я не встигаю за всім, вас багато, я одна поки що. Я інколи беру помічників, я не сама працюю, інколи беру помічників, але теж люди зайняті, хто в когось теж свої проблеми, ви маєте це розуміти.